Всім привіт! Ця серія починається з того, що потрібно всі метизи повимивати, тобто болтики, всякі шестерні. Зараз це все вимиваю і можна вже починати далі збирати двигун буде. Підібрав я однаковий метиз. Зараз в керосині його гарненько ще раз промию, дочистити, протерти і можна вже встановлювати буде. Двигун потихеньку збирається. Ось як бачимо, заінсталив вже масляний насос. Встановив 52, він мені трапився в ідеальному практично стані, тому вирішив М54 насоса відкласти, хай ще трошечки полеже, а цей встановив. Тим паче тут рідний маслоприймач, ну, тобто буде він нас трутитись. Також ось ця маслоотражаюча кришечка на старому блоці, вон там він в мене лежить. Тут є місця, де її прикрутити, а в цьому новому двигуні цих місць нема. Ну, нічого страшного, воно не тіліпається, не буде звеніти, все буде класно. Хочу встановити ще сюди шестерню, поставити ципок, також зафіксувати ось цю гайку. Вона частенько відкручується, ну, я, мабуть, сварочкою точку поставлю і все. Цього буде достатньо. Мені залишиться ГРМ встановити, піддоном закрити, вже буде чекати маховика. Маховик, гадаю, на днях повинен вже проточити, чи потрібно замовити корзину під нього. Ну, потім все розповім, як приїде вже готове, покажу, що до чого в мене виходить. Ну що, у нас новий день, я тільки приїхав. Ось на мені моя незмінна Баленсіага. Зараз іду відкривати нашого помічника. <laughs> Ну що, пішли? Це нас також взяв бензин і до мене дещо приїхало. <laughs> До мене приїхала вже... Так, все, тихенько, заспокойся. До мене вже приїхала ГБЦ. Ось вона тільки з шліфовки. Там якісь он речі валяються, треба їх повитаскувати. І я тут дивився, стояв, розглядав і замітив таку річ. <laughs> Мабуть, <laughs> це ненормально, але нічого страшного. Звісно, можна завтулити, якщо що, туди трубку, але не знаю, це потрібно робити чи не потрібно. Хто в курсі, це критично чи не критично. Воно там прогнило, воно зараз спробую показати. Ну, гадаю, видно, да? Ось трубки. Я не знаю, як виглядає ціло ГБЦ, там є отвір чи немає отвіра, але такий момент у нас є. Гадаю, там не повинен бути отвір цей прогнивший. Хто в курсі цих моментів, напишіть. Якщо того отвіра не повинно бути, то я можу просто вставити туди трубку і воно так буде. Звісно, це все вичистити. Також бачимо, ось у нас клапанці притерті, всі підписані, всі по місцях. Такий результат. Ну, вони гладенькі всі. Можливо, на відео буде, що не дуже гладко, але там все в порядку. Так, у нас запилені канали, так як я казав, тільки ця сторона, ну, тобто по боках, щоб було більше закручування. Без фанатизму, але, гадаю, можливо, якийсь ефект і буде з цього. Я зараз хочу її всю вимити. Також піти однести, в мене є ультразвук, поставити клапанці, повимивати. Хто не в курсі, то якщо погано повимивати ці місця, там де притиралося, залишається абразив і потім клапанці стираються. Це дуже уважно потрібно його все повимивати. Гарненько, щоб нічого не залишилось. Також після шліфування в всіх місцях є, звісно, 100% абразив. Його теж треба повимивати. Зараз викручу масляні канали. Ось тут, тут і ще десь. А, ось тут. Я їх викручу, теж гарненько все промию і можна вже буде зібрати головку. Але трішечки пізніше цим займуся. Хочу вже до фіналу зібрати блок двигуна. Там залишилось встановити передню кришечку, і вже він буде готовий. Також є звістки від Антохи, він вже там дороблює сцепу мені. Гадаю, скоро вона вже приїде і можна буде вже пихати двигун в цю червону лайбу. Звісно, я цього вже дочекатись не можу. Хочеться хоча б встановити двигун, щоб встановлений був в машині. Це вже буде радувати. Також замітив тут на капоті такі речі з'явилися, але нічого страшного, я все одно хотів пластиковий капот встановити і пластикову кришку. То пізніше цим. То плани на майбутнє.
Добре, я починаю робити і покажу, що в мене виходить. Вирішив я такі ГБЦ зібрати. Ось повмивав вже всі клапанці. Така ультразвукова в мене є. І ось такому так виглядає те, що було на клапанах. Ну, звісно, там абразиву дуже багато позалишалось, хоч вимивали, результат є. Зараз ось видно, так виглядає клапан. Тобто, ну, він весь чистесенький, можна збирати. Зараз хочу накинути клапанці, поодягати сальники клапанів. До речі, покажу, як їх правильно одягати. І, звісно, всю засухарити, щоб вже була готова повністю.
Would you come with me and run away?
З приводу правильності одягання беремо термоусадку. Звісно, в сальниках Victor Reinz частенько ковпачки такі цепляються, за допомогою яких можна обережно одягти сальника, але в сальниках Erling такого нема, тому його можна виготовити самому. Беремо термоусадочку і ось такий ковпачок робимо, ну, щоб він з легкістю одягався на клапан. Для чого це потрібно? Тому що клапана є гострі грані, ось, і ними можна пошкодити сам сальник. Ну, тобто порізати, і він буде потім пускати. Так, я беру цей ковпачок, одягнув, розпаковуємо сальники, і тепер можна одягнути.
Так, зараз треба трішечки краєчок ще підпалити, щоб з легкістю налазило. Заштовхуємо сальник, потім знімаємо цю ковпачка і зараз потрібно досадити сальника. Я їх завжди ставлю на суху, тому що були випадки колись, коли встановлював мастилі, все було, і вони потім спадали. Не знаю, з чим це пов'язано було. Можливо, тим, що неякісні сальники колись, але ну, зараз є змога зробити без мастила, тому роблю так. Добре, зараз я їх одягну ці 4 і покажу, як виглядає. Чотири сальничка у нас вже встановлені на свої місця. Так все виглядає. Як видно, досаджені до свого місця. Обов'язково це потрібно перевіряти. І також заохочуєте. Не потрібно лупити там металічним молотком. У мене ось такий резиновий, легесенький, щоб не пороздавлювати самі сальники. Вони дуже легко роздавлюються, там, тобто трішечки сильніше їх вдарити, вони вже сплюснуті, ну, тобто, звісно, він вже не буде працювати так, як потрібно. Тому потрібно дуже охайно до цього відноситись. Зараз буду збирати далі і, звісно, покажу все, як вийшло.
Як бачимо, головка вже зібрана. Так це все діло виглядає. Я ще поза кадром простукав всі клапанці металічним молотком, щоб всі сухарики всілися на свої місця. Також в мене тут було дуже багато герметику намазано, і я тепер розумію чому. Тому що на відчуття ось ця площина, вона як фрезерування залишилась, так і є полосками. Тобто, якщо тут не намазати герметику або не шліфанути цю площину, то буде сифонити. Я не знаю, зараз ще поміркую, що з цим робити. Не обов'язково щось потрібно вигадати, або добряче гріти ці прокладочки, а потім тільки затягувати, або чистити це все діло і потім затягнути. Так як герметик не дуже хочеться мені використовувати, ну нічого, то придумаємо. Також я помив датчики, вони були грязненькі, і можна їх зараз буде заінсталювати. Також ось вже в мене тут замочені ці кришечки, клапан також помитий, його зараз заінсталюю на місце. І все, можна вже буде мотати стрейч, щоб ніякий пил не попадав в головку блока циліндрів. І хай чекає свого часу, коли заінсталюється двигун. Ну, а на цьому ця серія завершується. В наступних серіях вже Гадаю, <laughs> таки їде щеплення, дозбираю весь повністю низ і, можливо, встановимо вже в авто. Але це не точно.
Feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling love. That's why I said it on my face that I'm down on. Only time you got my mind when I'm all alone. That's why I'm never really alone in the nighttime. Change hoes like clothes, I can get attached. 'Cause these hoes five daughters like lit matches.